Привіт, друзі! Вирішив поміняти фільтр салонний самостійно в B M W F десять. Масло і фільтр воздушний замінив на офіціальному сервісі, а воздушний, а салонний, вибачаюсь, вирішив самостійно поміняти. Для того, щоб поміняти фільтр, потрібно спочатку викрутити, взяти отаку, ну, як назвати, отверточку шестигранну і викрутити ось отут саморізик. Отакий. Ось такий саморізик. Викрутити. Потім оця штука, вона держиться на двох кліпсах. Так, вам погано видно. Її віддвинути в сторону. І потім викрутити отут ще декілька саморізів таких чи болтиків. І так, друзі, відкрутив я оцю панель. Вона також на двох, на двох таких винтиках тримається. Але далі ще одну річ потрібно відкрутити. Зараз буду світити, покажу вам кришку. Ось таку. Не бачу, чи видно вам, чи ні. Оцю кришку. Але проблема в тому, що один болтик видно, а всіх інших не видно. Це дякую, що у мене є таке ось зеркальце. Буду зараз з допомогою нього пробувати знайти остальні три болтика. Зараз я відключусь, а потім вам все покажу. Так, друзі, показую. Щоб далі добратися до фільтра, потрібно ще відкрутити ось таку кришечку. Вона стоїть отак. Вверху тут стоїть вона. Вона також кріпиться на чотирьох винтиках. Її відкручуєш і потім виймаєш фільтра. Але щоб її відкрутити, мені понадобилось зеркальце. Без нього б я точно б не знайшов би ці винтики, бо вони утоплені в шахтах, в невеликих, і пальцями я не зміг їх нащупати. Тому зеркальце в поміч. Буду світити другим телефоном. Ось отак вони в цій шахті вони знаходяться. Ну, не видно, дуже незручно. Скажу, друзі, наскільки в ікс п'ять без проблем міняється фільтр салонний. Там, виходить, відкрутив декілька Таких барашиків прямо руками або головкою. Все зверху, все зручно. Тобто п'ять хвилин і фільтра поміняні. І наскільки незручно в еф десять в п'ятірці міняти. Отак от. Фільтра ставлю не оригінальні, тому що оригінальний фільтр ціна космос. Я вважаю, що салонник можна і не оригінал ставити, а воздушний фільтр, масляний, все робив на офіційному сервісі, тому все по оригіналу поставлено. Отак ось я все розібрав. Зараз так все виглядає. Це вже нові фільтра лежать. Старі фільтра також, я б сказав, що не грязні. Ну, наскільки я знаю, їх мінялось шість тисяч, сім тисяч назад вони мінялись. Ну, є, да, звісно, пилюка. Трішки, ну не сильно. Я бачив набагато в гіршому стані. Так що положу їх в коробочку, мало ли. Хай лежать, поки що не викидатиму. <laughs> Може, скажете, Плюшкін. Але так, зараз буду запихати їх по одному. Також хочу звернути увагу, ця стрілочка показує, тобто отак в салон їх, ця стрілочка повинна бути. Таким образом розміщати їх. Так, друзі, закрутив, поставив, закрутив. Дивіться, в чому прикол. Не знаю, видно вам чи ні. Отже, один болтик знаходиться аж за отою фішкою, аж тут. Да, до нього добратися, ну, без зеркала, просто я б його не знайшов. От в зеркало я навів, тоді я побачив його тільки, що він там знаходиться. Не знаю, для чого так B M W зробила. Зазвичай в B M W все набагато простіше. Мені казалось, чим в Audi, але в еф десять салонний фільтр. Задачка не для слабонервних. Отак, зараз буду все збирати на місто. Фішку поставити потрібно сюди. Не, не розумію, ще раз кажу, для чого так його все зробили, з якою ціллю. Да, Віксу це зовсім, ну, я не знаю, в десятки разів простіше і швидше робиться. Так, воно може нічого і нема там сложного, якщо ти вже його міняв декілька разів. Але і ти вже знаєш, Ну, якби з самого початку розумієш, що тобі предстоїть робити і чим туди підлазить, то скажу, що може нічого складного і немає, але коли перший раз ти міняєш це все, то ну, якби не дуже просто. Дякую за перегляд. Можливо, комусь корисна буде інформація. І скажу по правді, якби я знав, що його так міняти тут, то, мабуть, я б звернувся б просто до спеціаліста. Ще раз дякую.